Леся Українка, "Метелик". Бідний нічний сірий метелик сидів в темному вогкому льосі за бочкою з капустою. Сидів він сумно, стуливши свої темні крильця. Так смутно йому було. Дарма що не був він там самотнім. Мав таки сусіда. Сусід той був Лилик, та з того сусідства невелика була користь для метелика. Лилик був неговіркий, понурий собі, та ще й до того з якимось презирством дивився на бідного метелика. Сказано, не рівня. Лилик сидів тихо в своєму кутику, ні за чим він не жалкував та й нічого не бажав. Хіба тільки кутка ще темнішого, щоб міг сидіти там і ніколи того прикрого разливого світла не бачити. Правда, тут у льоху те й світло не дуже докучало. Але все-таки часами дехто надходив за свічкою, навіть часом і над бочкою нахилявся, набираючи капусти. І все це було дуже прикро Лиликові. Коли б сила, він би теє світло крилами згасив навіки. Метелик на своїм недовгім віку ще не бачив світла. Душею тільки чув він, що десь то є сторона краща, ясніша, ніж його рідний льох. Бо часом з малого віконця, що було в льоху, падав блідесенький промінь. Та не міг метелик і розібрати, що то воно таке теє світло і яким воно повинно бути. У темному куточку промінець той був ледве помітний, тоненький, як ниточка, та блідий, мов погляд недужої дитинки. Сидить було метелик та все шле свої думоньки на світ той ясний. Але де, то ні думка, ні серце не знали, а порадитися ні з ким, бо де ж та порада? Хіба Лилик, так знаєте саме, з нього поради було мало. Летіти шукати того світла метелик не мав відваги й сили. Хто знає, може, наш метелик і вік свій короткий звікував би у темряві самотній, та інша доля судилася йому. Якось прийшла служниця по капусту до льоху і поставила свічку долі якраз навпроти метелика. Боже, яким величним, блискучим, повабним здалось метеликові те світло. Він затріпотів крильцями і хотів було кинутися на нього. Але служниця в ту хвилину забрала світло і подалася геть з льоху. Не витерпів метелик, забув своє безсилля, забув свою несвідомість. Світло, світло! І полинув за ним. Лилик тільки й свиснув йому вслід. Потім заліз ще далі за бочку і заснув. Нічого йому ніколи не снилось. А метелик полетів та й полетів за тією свічкою так швидко, скільки сили було в його бідних крильцятах.
Аж ось він опинився у великій кімнаті. Там за столом сиділо велике товариство. На столі стояла ясна-ясна лампа. Метелик аж оторопів від того блискучого проміння і без сили впав на стіл, тріпочучи крильцями. Хтось із товариства хотів було його прогнати зі стола, але він, опам'ятавшись, знов зірвався і почав кружляти понад лампою щораз то меншими й меншими кружками. Хотів він якнайближче побачити те ясне сонце, яким йому здавалась та лампа. Чи думав же він, що там життя стратить? Хто ж бачить смерть у сяєві? Воно горить, миготить, міниться, там світло, там тепло, там життя. Метелик летить все й ближче й ближче до згубливого світла. Ох, то ж його згуба! Даремно всі відганяли його. І ось метелик влетів у самий полумінь. Трісь! Оте ж йому й смерть. Лампа спалахнула, а далі знову почала горіти з такою самою ясністю, як і вперше. Дурне створіння, мовив дехто з товариства. Хто велів йому летіти на вогонь? Його женуть, так ні, лізе. Дурному дурна й смерть. А хіба ж розумнішою була б його смерть, якби він навіки заснув в темнім льоху? Те світло спалило його. Але він рвався на простір, він шукав світла.